Усім привіт! Мене звати Юля. І сьогодні в мене назріло таке відео. Не планувала нічого показувати, але так прийшлося. Мій племінник робить на фабриці, де виготовляють баночки під косметику, і притащив мені дві таких баночки такого плану. І каже, може, тобі такі треба? Бо раніше він мені приносив інакші. Ну, він думає, що під бісер, але я йому кажу, що вони мені не підходять, а ось ці підходять ідеально. Пластик гарний, якісний. Кришечка пластикова і так плотно заходить. Взагалі класні баночки. Взагалі, так як я часто переїжджаю, то для мене вигідніше тримати бісер в таких от пакетах, так? Але все рівно, як ти з ними там не поводишся, вони все рівно розриваються, все рівно був такий момент, що я купила ось такі во. Оказується, що є різниця, з якою вони каймою. Я купила була на опті отакі от із червоною каймою. Вони взагалі тонкі і вони дуже отут знизу одразу розриваються і дуже погано, дуже погано тримають. Отакі от з фіолетовою полосочкою, то вони трохи кращі. Але все рівно, один раз прийшла мені партія, якась просто тут зверху були незамітні порізи. І через ті порізи викидається бісер. А ось, дивіться, не знаю, чи видно. Бачите? Не видно, мабуть. Через нього випадає бісер і виходить в ітозі каша. А ці баночки я прицепилася, щоб він мені ще приніс, але не знаю, чи принесе. Такі класні, класні, класні. Я би їх з задоволенням брала ще, і вони мені невеличкі, компактні, їх плотно закриваються. Колись я купувала отакі во. Я думаю, що вони є багато в кого. Бачите, вони в мене ось наклейками. Чому? Тому що вони пересипаються, і вони не плотні, вони відкриваються самі по собі. Плюс до того пластик мені подобається пластик, він з часом потускнів, ну, вже не такий якийсь, не так радує <laughs> око, скажімо так. Ну, загалом, в кого рівненько стоять, то воно може бути. Може бути. Перервалася. Так от, в кого вони просто рівненько стоять, десь так, акуратненько складені, то це варіант, хороший варіант, тим більше, що вони стоїли копійки, по суті. Не пам'ятаю, по-моєму, гривню 60 я їх брала. Але якщо так, як у мене, що постійно переїжджає з місця на місце, то воно розсипається. В общем, не мій варіант. Якось я купила Ось такі баночки. Вони зараз є, вони дорожчі, ніж звичайні, чим оці. І вони класні. У них якісний бісер. Ой, пробачте, якісний пластик. Він якийсь такий товстенький. І бачите, він не тускніє. І вона така от, ну, весела баночка. Мені дуже подобається. Хоча тут, не знаю, може грам 20 влазить, може більше. Але дуже плотно закривається. Ці баночки класні. Ну, вони самі по собі не дешеві, вони з дорожчих баночок і, ну, їх просто не накупляєшся. От приблизно до цієї, бачите, наскільки різниця. Але вони між собою чимось подібні пластиком. Ось дивіться по товщині, чи видно, чи не видно, я не знаю. Саме дно, яке товсте. Сама стінка, бачите? Товщина стінки. Якось була в магазині, в супермаркеті і побачила отакі харчові для харчів. Я не знаю для чого. Бачите, харчовий значочок. Видно, не видно, не знаю. Ось тут. Ось. Для харчових продуктів. Ось такі от баночки. Сюди конкретно влазить 50 грам, це так під зав'язку, під зав'язку. Я їх купила, вони теж прокручуються. Я їх взяла, напевно, 20 штук. Я їм вполне, вполне собі задоволена. Ось дивіться. 50 грам це виходить отаку по самої вінця. Ну ось тут 50 грам. Класна баночка тим, що вона так прокручується, і воно не висипеться, нічого з ним не станеться. Так, це що стосовно моїх баночок. Більше у мене баночок ніяких нема. Раніше я робила з-під тік-така і так далі. Але щось все-таки для мене отакі от пакетики самі актуальні. Ну, тільки що я ж кажу, що вони рвуться, деруться і теж з часом не дуже практичні. Ну, просто якби жив на одному місці і для нього був би своє місце, так, то, можливо, все це би йшло, все котувалося і все би було з цим в порядку. Ну, а у мене так не виходить. Та ще діти допомагають. До речі, у мене трохи може бути шумно, тому що канікули всі вдома, так що не звертайте увагу на посторонні звуки. Так, далі. Ось таку схему, я її дуже швидко вишила. Я побачила її на каналі Литвинової. Красна стрекоза. Вірніше, червона бабка, так. Я вишивала її по ключу, майже всю, окрім цього от сонечка. Тут у мене, здається, чи 17090, чи 17070. Це вже кому як впаде. Чому? Чому я замінила? Тому що в ключі стоїть 18586 матовий і 18181, а це серія Металік. Я колись вишивала, відшивала її котів, і я так перепаскудила Вона до сих пір у мене лежить не дошита, тому що я не знаю, що з нею зробити. Воно, ти шиєш, а попередні ряди під руками в тебе прямо затираються. І наче хтось повикушував куски з тої фарби. Тому я замінила одразу. Ось така. Вона ж дуже швидко пошилася, дуже легко. Ось така получилась у мене стрікоза. Бабка. Бабка. Так, а чому вирішила зняти це відео? Тому що із-за цієї схеми. Це схема Колібрі, сім'я, їх там багато-багато, я не знаю, 12 штук чи 16, там, на благополуччя, на родину, на сім'ю, на багатство і так далі. От дана в мене, тобто якісь китайські іерогліфи означають це слово, да, і якийсь малюнок, який характеризує даний, скажімо так, дане слово, дану позицію. А справа в тому, от в чому, що я повністю замінила тут бісер, тому що Колібрі надає ключ. І ключ непоганий, тут скло, я люблю скло, але якось так мені торкнуло його замінити. Так, дитина моя вирішила казки розказати, і тому може бути трохи чутно. Так, я люблю скло, я люблю в основному вишиваю склом, але тут якось так вийшло, що мені настільки... Ось подивіться, бачите, переход. Там, де я дошила, я спеціально не зашиваю, щоб зняти відео. Подивіться, мені кажеться, кольори просто тупо ідентичні з тими кольорами, які я підібрала. Ну, тут діло не в тому, що хвалюсь чи що, ну просто для мене от немає різниці. Можливо, там чуть-чуть на півтона. Ось. Так. Тому я покажу, що я, який я вишила. Значить, перший зелений, світленький, 58 552. Тут він в прожилках світленький. Далі 53, це натуральні, 53 310. Так. Далі 53 210 і 53 250. Хоча я повторю, що я люблю вишивати склом. І для мене це не характерна розтяжка. Але мені здається, що вона настільки ідеально лягла в ту схему, що вона там ніби там і була. Так, стосовно білих, світлих. Так. Так. Значить, світленький 37 389.
Так. Далі йде ось такий вул з нових номерів. Я його просто взяла на пробу, він у мене нікуди не йшов. А тут пригодився 16А91. Доволі таки цікавий колір. Далі 38 397. Такий колір, я його просто взяла, і він нікуди в мене не йшов. А сюди він якраз пішов. Так, самий-самий світлий. Зараз вам скажу. 08118. Такий світленький. Не знаю, чи видно, чи не видно, бо при лампі. Так. І червоний звичайний. Ні, то не він. Звичайний 97070. Ось. І як на мене, то воно тут, ну, просто наче там було. Можливо, я не права, можливо, ви по-другому, по-іншому бачите це. Але для мене воно тут ніби тут жило все життя. Хоча ключ тут зовсім інший. Зелені 50-120 скло, 50-220 світленьке скло, так? 57-120 це з блискітками, да? 51-430, це, здається, хамелеон, якщо я не помиляюсь. А може і ні. А може і ні. І так. І буковки, отут все оце я взяла матовий 860 мат. Такий спокійний. Далі у мене йде 9000, 93 нуля. І теж матовий 1090, 190, да? Матовий, коричневий. Тобто виходить, що ключ я повністю замінила. Але мені, ну, здається, що <laughs> просто тут іншого ключа не може бути. Настільки воно добре лягло туди все. Ну, опять же ж, кожен бачить по-своєму, і кожен, ну, дивиться по-своєму, і кожному своє. Хтось тільки натуральними вишиває, хтось тільки прозорими. Я люблю прозорі, це моя стихія, але тут ось так. Всім дякую за увагу. Па-па!